Марія Гурська, українська журналістка, та Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Добрий день. Почнімо того що в Україні. триває. почнімо з того, що в Україні триває корупційний скандал. Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про проведення операції під назвою «Мідас». Яка є результатом 15-місячного розслідування, чи є у цій новині у всій цій історії, подробиці якої вже обійшли не лише українські, польські, а й світові медіа, чи є тут для нас щось позитивне? А чому Мідас ідеться про короля? Мідас я для Думаю, тому що так звали царя, у якого все, до чого він торкався, перетворювалося на золото. Це легенда, так? А окей, я, е... а, гаразд. Добре, тепер відповідь на запитання. У всьому цьому є один позитивний момент: те, що в умовах війни в такому складному контексті українські інституції працюють. Це та річ, яку в усій ці круговерті, та всіх нещастях я відмічаю як позитивну, тому що відомо корупція олігархізація постійно супроводжували українську державу після розпаду радянського союзу. Це певною мірою спадок після СРСР. Відомо, що війна посилює такі явища, і саме тоді особливо важливо, щоб існували незалежні інституції, здатні вчасно це виявляти і перевіряти, і це позитивна новина в усій цій історії чи <плес> «Чи не зменшиться міжнародна підтримка для України під час війни, бо це надзвичайно важливо, особливо подальша енергетична та фінансова підтримка з боку партнерів. що також є частиною відбудови, якою з польського боку займаєтеся саме виваністим по нараді з особами я саме після наради з особами та інституціями, які займаються енергетичними питаннями в Польщі, щоб оцінити також те, що необхідно на стику з Україною. Поширена думка і в США, і у нас що ця зима може бути гіршою за зиму 2022 року через російські атаки, а енергетична криза могла б навіть спричинити хвилю енергетичної міграції. Це настільки серйозні проблеми, що підхід має бути розсудливим, а не емоційним, тобто згортання енергетичної. Підтримки з приводу відставки колишнього міністра енергетики було б емоційним рішенням з огляду на масштаб наших проблем. Я вважаю, що таких явищ немає сьогодні. Всі мислять раціонально про наслідки російських атак. Ці наслідки згідно з моїми даними, які ми отримуємо з різних інституцій, можуть призвести до того, що енергетична ситуація в Україні буде гіршою ніж 2022 року після російського нападу в лютому. І я думаю, що європейські держави сьогодні готуються до зими, також до сценарію важкої зими, щоб запобігти енергетичній міграції, якщо людям справді не буде чим обігрітися, якщо чи на чому приготувати їжу. Для нас, якого для українського суспільства, ситуація нас, українське суспільство, ця історія дуже пригнічує. Чи ви і далі вірите в Україну? Я вірю в розум і силу українського народу. Знаєте, коли людина щодня займається справами пов'язаними з Україною, одна з речей, які вона має навчитися, а точніше, відчутися. Це емоційні реакції. Просто треба знати, для чого я це роблю, чому я це роблю. Мати перед очима людей, для яких я це роблю, як наших громадян, які потребують безпеки, так і українців, яких я бачив від перших днів війни. Як ви пам'ятаєте, з перших днів і місяців війни я їздив на лінію фронту, їздив туди, де готував. Але соціальну підтримку для війська, і в мене в голові саме ці спогади, а не кадри з обшуків. Я радий, що НАБУ працює, радий, що антикорупційні інституції діють. Це добре свідчить про українську державу, як на такі тяжкі часи. Але перед очима в мене передусім ті люди, яких я бачив, які готують їжу для солдатів на фронті. У мене перед очима солдати, яких я зустрічав на передовій. Якщо мені потрібен емоційний аспект мотивації, то я думаю саме про це. Бракує такого розуміння і в Бракує такого розуміння і мудрості у більшості матеріалів правих медіа, особливо ультраправих, чи вплине це на польське суспільство? чи не буде ще більше негативу щодо українських біженців, воєнних або енергетичних, які опинилися в Польщі під час війни? Часвоєнезме інформація. Погані новини, які надходять про соціальну ситуацію в Україні, вони є змішуються сьогодні в Польщі з російською пропагандою. Я вважаю, що російська пропаганда відіграє тут ключову роль. Ми ні на мить не можемо про це забувати, бо зробимо великі політичні помилки. Ми перебуваємо під величезним тиском. Це історичний факт. Росіяни дивляться на Польщу і Туреччину. Вони зосереджені саме на цих країнах. Бо в їхньому баченні це держави, з якими вони історично конкурували. і вони справді одержимі на цьому пункті щодо Польщі. яким інструментом вони користуються найчастіше. Міжнаціональний конфлікт з білорусами, з українцями, з литовцями нині найпростішим для них є розпалювання конфлікту з українцями. Що я можу сказати? Окрім того, що можу закликати до розуму. Якщо бачиш на фото ці стоси доларів, то це не долари, які належать 800 тисячам українців, які працюють у Польщі. Є твоїми сусідами, колегами по роботі. Тощо, це долари, що належать якимось корумпованим особам. А той факт, що ти їх бачиш, найкраще свідчить, що антикорупційні інституції працюють, так би я відповів. Якщо бачиш перед своїм магазином майбах, то подумай про тих жінок, які важко працюють у цьому магазині, щоб тебе обслужити, часто навіть у свята і так далі. Ми повинні знайти місце для правди. Та раціонального аналізу, а також пояснення цього нашим співгромадянам, я роблю це на кожній зустрічі. У наш час у час всеприсутньої комунікації в соцмережах, особисте слово, особисте свідчення й досі має велике, а може й більше, значення. Я роблю це з великим бажанням. Перевіряю це на своїх сусідах, не тут, у Варшаві, а в Ряшеві. І бачу, що до них ці аргументи доходять. Люди кажуть, так це ж не майбах моєї манікюрниці. Наприклад, люди також розуміють, і це також аргумент, що під час війни, коли значна частина суспільства хоче виїхати часто в першу чергу, виїжджають заможніші. Це також правда пан о Ви згадали про відставку міністра Галущенка. ми бачимо, як скандал розгортається, і розуміємо, що він може призвести до нових урядових відставок, а можливо, навіть відставки всього уряду. Жондоцьопан мишлі о вашні такі що ви думаєте про таку перспективу відставки уряду в країні, де триває війна? і з іншого боку, чи з якщо намагатися шукати в новинах щось позитивне, чи теж шансом чи не стало б це також шансом для України створити справжній уряд національної єдності, до якого увійшли б представники різних політичних сил, представлених у парламенті, а також технократи? Прем'єр-міністерку Свериденко я знаю особисто і знаю, що це дуже рішуча людина з характером. Тому думаю, що вона впорається з цією кризою і бажаю їй цього Україні. Сьогодні потрібен сильний уряд, оскільки я також обіймаю публічні функції в Польщі, я не хотів би давати поради, тим більше перед мікрофоном, ані прем'єр-міністерці Свериденко, ані президентові Зеленському, як вони мають формувати уряд і більшість. Але, безперечно, те, що сьогодні потрібно Україні, потрібно також і Польщі, адже не буває так, що безпека України під загрозою, а в Польщі все гаразд. Чим більша загроза безпеці України, тим більша загроза й для Польщі. Тож нашим країнам сьогодні потрібна велика синергія, єдність також у політичному сенсі. Я маю відчуття, що в нашій частині світу політична культура часто така: або одні, або інші. Але буває так, що у надзвичайні моменти ми діємо разом. У Польщі так було, наприклад, понад 100 років тому під час Варшавської битви. Коли був створений уряд Ми національної єдності, тож у таких особливих моментах люди мають інстинкт об'єднуватися так само і в Польщі. Я шукаю синергію єдності. І як ви знаєте, наприклад, у парламенті я дію так, щоб залучити також представників опозиції до візитів, зустрічей, розмов, до формування аргументів. Якщо хтось в Україні хоче взяти з цього приклад, нехай бере. Наша політика проста. Ми підтримуємо контакт і близькі стосунки з політиками усіх таборів. Так ми діємо щодо кожної держави. Це принцип польської зовнішньої політики: мати контакт з усіма політичними силами, з усіма друзями, незалежно від того, чи вони зараз при владі чи в опозиції. Ми так працюємо, і це йде нам на користь і в США і в Україні. Усюди е, е... підсумовуючи частину нашої розмови про корупційний скандал в Україні. І українське суспільство, і ми журналісти, і наші європейські партнери, зокрема Польща, очікують відповідей. І ми будемо цю справу уважно моніторити і обговорювати у нашій програмі. Ви порушили важливе питання, на яке я не звернув уваги. Можливо, я надто позитивно оцінив активність набу. Такі справи дійсно активно використовуються у російській пропаганді, і Росія буде це роздимухувати. Я вже сьогодні бачу, як проросійські політики. Чи тролі в Польщі показують ці долари? Тому дійсно важливий елемент для західної аудиторії це краще інформування з боку уряду чи з боку НАБУ чи прокуратури, як розвивається цей скандал, якщо він уже став публічним і всі про нього говорять. І ця інформація також для зарубіжної громадськості є дуже важливою. давайте поговоримо про те, що відбувається у Польщі 13 листопада. Шимон головня подав у відставку з посади маршалка Сейму, і відповідно до ко коаліційної угоди, бо так відбулося саме тому, що такий був запис у коаліційній угоді. З 18 листопада цю функцію виконуватиме лідер нової лівиці Володимир Чажастий. Як це впливає на політичну стабільність? І зокрема, для нашої української аудиторії поясніть наскільки взагалі важливою в Польщі є постать маршалкатоведу конституції. за конституцією. Це друга особа в державі. Маршалок має право. Замінювати президента і тому ця функція вважається дуже вагомою. Це також посада з великою публічною експозицією. Він веде засідання, а згідно з нашою традицією, це важливий елемент політичної культури. Це також важливо для побудови міжнародних відносин, тому що маршалок Сейму за польською традицією здійснює міжнародні візити, приймає іноземні делегації, ініціює багато дій у сфері парламентської дипломатії. Я впевнений, знаючи, маршалка Чажастого, що парламентська дипломатія буде одним з його коників. Як то кажуть, тобто напрямком на якому він зосередиться, тим більше серед його співробітників є люди, що займаються східною політикою, та міжнародними питаннями. Польська втемтогодні обходіла Польща цього тижня святкувала День Незалежності, користуючись нагодою у нашій програмі, ще раз вітаю вас і всіх польських громадян і жиче польське і бажаю польщі широкого шляху освітленого полум'ям нашого братерства у спільній європейській родині. Дуже дякую і прошу пам'ятати, що початок польської незалежності це з одного боку історія війни за Львів, тобто польсько-української війни, про яку вже мало хто пам'ятає, бо минуло понад 100 років. Це факт більше для істориків. Але ті, хто йдуть на цвинтар орлят чи цвинтар січових стрільців, бачать це на власні очі. Це 1918 рік. З іншого боку, початок польської незалежності це також одна з найкращих історій польсько-українських відносин. Юс маршалка Плюсуцького з Симоном Петлюрою це також цікаво і важливо як частина нашої спільної спадщини. Тож 11 листопада в нашій традиції це, такі, так це таке свято, яке має також прихований польсько-український аспект, бо цей день веде нас історично до польсько-більшовицької війни і дуже тісного польсько-українського союзу. В тим року перший раз подобно за часов ніведлеглощі у цьому році, вперше здається за часів незалежності президент Польщі. Та прем'єр-міністр святкували у різних містах? Президент Кароль Навроцький приєднався до маршу у Варшаві. А прем'єр-міністр Дональд Туск звертався до поляків з Гданська. чому так сталося? І чому саме Гданськ став місцем виступу прем'єр-міністра? чи пов'язано це з діяльністю? Солідарності чи просто так сталося, що прем'єр був з візитом у цьому місті? Я маю враження, що інколи важливий настрій. Багато років у Польщі було так, що всі святкували в одному місці. На екрані телебачення виглядало, що всі разом, але водночас це фактично послаблювало святкування в регіонах. А зараз у Польщі є певна мода, щоб святкування Дня Незалежності стало більш народним. Чому сприяв і марш незалежності у Варшаві вели велика подія з виразним правим ухилом, і раптом з'ясувалося, що вже кілька років у Польщі з'явився рух. Ми теж маємо своє свято. Не лише марш незалежності, не лише піс. Наприклад, у Варшаві стали популярними зустрічі вечірки з нагоди 11 листопада. Цей день також пов'язаний з певними ритуалами, зокрема, поданням на стіл гусени. Це результат промоції двох регіонів: Бедгоща, Поморя і Великополь Польщі. так само в цей період їдять Марчинські рогалі. Це речі, яких ще 25-30 років тому в Польщі не було в такому масштабі. Сьогодні це вже сімейний і товариський ритуал. І цього року я бачив багато місцевих народних святкувань у різних містах. Прем'єр-міністр проводив цей час у Гданську серед величезного натовпу мешканців. Це його улюблене рідне місто. Я бачив, що міністр Сікорський також організував зустрічі у своїй місті. Ісцевості я ж організував у Ряшеві велике зібрання на ринку. Прийшли сотні жителів, щоб разом поспівати патріотичних пісень. Тож можна дивитися на це політично і можливо є так, що кожен святкував трохи по-своєму, але варто подивитися і з іншого боку. Це свято перестало бути в польській традиції. Ви пов'язані з Польщею, займаєтеся польщею. Ви бачите це таким помпезним, таким занадто офіційним. Воно стало святом. Де кожен регіон, кожне місто має свої звичаї, не лише покладання вінків, а й заходи, які залучають всю спільноту. Прем'єр теж долучився до цього, і як на мене вийшло дуже добре. Повім також пачен за пана сошол медіамі. Скажу лише, що прочитавши ваші соцмережі, я вже. Мрію відвідати продовольчий ринок у Ряшеві. Просто рахую дні, коли зможу туди потрапити, щоб купити домашній сир, яйця чи корінь петрушки. Але ряшів так, але знаєте, Львів у цьому сенсі зовсім не гірший. Усе це ви знайдете і на львівському ринку. Коли я буваю у Львові, теж люблю туди зайти, бо це також галичина. Подібні звичаї, подібний стиль, подібне сільське господарство. Звісно, польське село не було так спотворене колективізацією, як Україна. Традиція, але традиція дрібних господарств збереглася. І коли ви підете у Львові на ринок, знайдете там те саме. А доряшева, звісно, запрошую. У нас все це є, і я це дуже люблю. Вважаю, що це щось значно важливіше ніж просто смачний сир чи добрий творог. Це демонстрація того, що екологічна їжа це не лише мода нашої епохи, а й вияв пошани до малих господарств, до праці людей, які мають дві, три, чотири корови, і досі. Тримаються поруч з великими містами, і коли я це показую, я роблю це не для жарту, а щоб віддати шану праці цих людей, які щодня встають у досвіта, доять корову, роблять сир. Те, що вони вирощують і виробляють, привозять на ринок, продають на місці, де колись продавала моя бабуся. Вважаю дуже важливим щодня показувати повагу до цієї праці. Скажу для наших польських глядачів за часів революції гідності, Павел Коваль був справжньою зіркою українського телебачення, тому що вів такий міні-серіал саме на кулінарну тематику на телеканалі. Тівіай він готував і розповідав українцям про Європу, про те, як тут все влаштовано, і називався той проект, якщо не помиляюся, смак Європи. Він був дуже популярним. Павел Коваль готував і розповідав українцям про європу. І там також був контекст, як ви пам'ятаєте, що ми часто починали на ринку. Тобто купували продукти на київських ринках, бо тоді, якщо я правильно пам'ятаю, ми знімали саме в Києві, і був також цей елемент поваги до фермера, до його праці. Думаю, це надзвичайно важливо. Правда, врашврацвреценц до обходжень швентані підлеглощі. Це правда, повертаючись до святкування Дня Незалежності, також були дуже різні підходи у тому, як президент і прем'єр-міністр зверталися до поляків. Якщо у промові президента таким лейтмотивом, центральною ідеєю була Ольше для поляків, то прем'єр-міністр мовив барджі. Bardziej... То прем'єр-міністр говорив більше про відкриту Польщу, писану в міжнаціональні відносини із сусідами, які також є частиною християнських цінностей і частиною польського державного інтересу, оскільки коли допомагаєш ближньому, то виграє не лише ближній, а й ти сам про це зокрема свідчить зростання польського ВВП, що відзеркалює позитивні наслідки в результаті діяльності тимчасових воєнних мігрантів з України. На польському ринку праці І, можливо саме це зростання ВВП повинно переконати деяких людей у нас, які так божеволюють через присутність українців у Польщі. Мам надія, але чому запитати сподіваюся, але хотіла б запитати, чи взагалі існує якась можливість співіснування цих двох концепцій у межах однієї держави, адже це дуже різні підходи, різні підходи, але це одна польща. До війни було так само. Ендеція говорила своє, санація своє, але Польща була єдиною державою і при цьому добре розвивалася. Тому я спокійний, бо і те і інша частина польської традиції. Зрозуміло, комусь ближче одне, комусь інше. Але врешті-решт, ми всі прагматичні. Я б так сказав, навіть ті, хто киває головою, коли говорить президент Навроцький, мають бізнес і знають, що Польща нині перебуває у дуже доброму стані, якщо йдеться про. Бізнес та економічне зростання, і, і це має це дуже позитивні наслідки, для наприклад, для експортерів. польських експортерів. Це має, має дуже має позитивні, позитивні наслідки для формування бренду Польща. Це має дуже позитивні наслідки для Національного фонду здоров'я, оскільки українці, які працюють у нас, менше користуються медичним фондом, бо вони статистично молодші. Найчастіше це досить молоді люди, тож вони більше сплачують і менше утримують. А ми суспільство, що старіє. Це тема не для сьогоднішньої програми, бо зараз уже доведеться закінчувати, але колись можемо про це поговорити. Адже сьогодні Польща, якщо серйозно до цього підходити, має демографічно. Прогнози, з яких ми знаємо, як мало буде поляків за 100 років, і ми також знаємо, що в нашій традиції бути поляком не завжди означало мати польську національність, іноді в нашій історії це означало: я поляк, я громадянин, я частина політичної нації, хоча етнічно можеш бути євреєм, білорусем, українцем. І тоді Польща була по-справжньому великою. Це теж потрібно сказати нашій правиці. Можливо, колись доведеться трохи переосмислити, що означає. Ає бути поляком, і немає кращого способу ніж визнати, що ті, хто створює наше ВВП, якщо залишаться в Польщі та захочуть отримати польське громадянство, з часом політично стануть частиною єдиної держави громадянами, які просто матимуть інше походження, як у США, як скрізь. Але це важливо. Бо якщо хтось із цим не погоджується, то який у нього план? Невже легше буде? Привести мігрантів з далекої південно-східної Азії, бо якщо якийсь молодий хлопець, особливо хлопці так говорять, якщо ти, друже, здоровий, не хочеш тут українців, не хочеш філіппінців, бо це реальна альтернатива, то вперед треба мати четверо дітей, бо це справді так. З питання на конець о Україні питання на завершення про Україну У виступі президента Польщі цієї теми бракувало. Натомість, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що Україна і Польща разом борються проти російського агресора. у зв'язку з цим виникає питання: чи загалом сьогодні польські політики мають бути об'єднаними незалежно від політичної сили та поглядів? Навколо саме цього ключового питання спільної боротьби проти російського агресора. що цьому заважає не потрібно сприймати в політиці все дослівно. Як говорять, треба також дивитися на те, що насправді відбувається. Реально, польща в питаннях безпеки дуже об'єднана. Канали комунікації між урядом і президентською канцелярією працюють добре. Армія сьогодні ми маємо найбільшу армію в Європейському Союзі, третю за величиною армію НАТО у політичному аналізі. Ключове. Розрізняти те, що політики говорять, і те, що реально відбувається, особливо коли вони говорять до власного виборця, особливо коли вони говорять до власного виборця, коли хочуть трохи покричати. Тож я дивлюся на те, що насправді відбувається, і це дає мені надію. Дякую за цю програму, Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі. До побачення.